Будинок сто сорок квадратних метрів, ділянка п'ять соток, знаходиться в діючому містечку по Житомирській трасі. Тут зараз залишилось зробити благоустрій території. Його вартість зараз сто п'ять тисяч доларів. Додатково до метражу йде ще монолітна тераса. Зараз вам покажу внутрішнє планування. Так виглядають сусідні будинки, вони вже продані. Є переливний септик, електрика і власна свердловина. Тут, як бачите, вже облаштована відмостка. І тут буде вхід, і ступеньки теж будуть плиточкою. Так він виглядає, це центральний вхід у нього. І зараз покажу вам планування. Газоблок іде сорок сантиметрів і десять сантиметрів утеплення, дуже якісний будинок. Тут становиться шафа, гардеробна і санвузол. чотирнадцять метрів кімната, причому вона має ще окремий вихід на ділянку. Ну, це фактично як а, можуть бути як двері. Класне вікна, гарна фурнітура. Зараз заходжу в кухню, вітальню, столову. Якраз зорієнтована на південний бік. Вона дуже вітальня світла. Ну, я з цього боку знімав, якраз ще додатково йде а, монолітна тераса. Сходи теж уже монолітні. Подивіться, як, який класний проєкт. Вікна на сходах і дуже багато світла. Ну, такий загалом об'ємний світлий будинок. Зараз ще вам побачите другий поверх, які високі стелі у спальних кімнатах. Щоб ви розуміли, у мене зріст метр вісімдесят. Така висота стель на другому поверсі. Це дві спальні кімнати. Тут третя спальна кімната. Цей будинок також проданий. Люди вже живуть. І тут іде ванна кімната велика з вікном. Класний проект, класна локація. Приїжджайте на перегляд.